двадцять сім тисяч коштує новий безкаркасний диванчик Лофт. І він дійсно кайфовий е, по своїм відчуттям. Дивіться, яка тут товстезна перина з холофайбера на ньому знаходиться. О, отак сідаєте, розслабляєтесь, хочете з подушечкою, хочете без. А ще класно, що в ньому довжина два метри, і ви навіть не розкладаючи, отак кинули собі подушку перед телеком, лягли і відпочиваєте, можна і так кімарнути. А ще він і розкладається в спальне місце сто сорок на двісті. Тут, звичайно, така розкладка, що вам буде дивно таку бачити, але це безкаркасні дивани, тут все дивне. О. І ось так розкладається спальне місце сто сорок на два. Перинку можна зняти. Вона прищебнута, але за потреби можна зняти, і тоді буде рівніше, жорсткіше спальне місце. Як на мене, вартість досить нормальна за такий диван, тим більше, що доставка безкоштовна по Україні і ще діє оплата частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. Тому диванчик Лофт – топовий варіант. Звертайтесь, в описі до відео буде телефончик для зв'язку.